Привіт, малята! Відгадайте загадку. Рук ніг немає, рухається, носа немає, а дихає, рота немає, а п'є і їсть. Правильно, це рослина. Як рослина рухається, адже у неї ні рук, ні ніг нема. Вона росте і повертається до сонця. Як рослина дихає? Через листя і коріння. Як п'є і їсть? Корінням. Правильно, діти, саме коріння живиться рослина і зберігається їжа для рослини в землі і в ґрунті. Подивіться уважно на ці рослини і скажіть, яка з них зайва. Так, діти, зайва кульбабка. Але чому? Так, тому що вона росте на вулиці, а всі інші рослини живуть тільки в приміщенні і їх називають кімнатні рослини. Зараз я розповім вам про одну рослину, яка живе в нашій групі. Це сансев'єра. Вона невибаглива, полюбляє трішки тепла, вологи і світла. А ще її називають щучим хвостом. Як ви гадаєте, чому? Давайте розкажемо сансев'єрі, чого її так називають. Бо в неї видовжені листки із темними та світлими смугами, які нагадують людям забарвлення щуки. А зараз, малята, давайте пограємо в гру. Що було, якби? Що було, якби рослину поставили в темне місце? Їй би не вистачало живлення, так? Вірно. Що було, якщо б рослину забували полити? Її коріння та листочки би не живилися і не росли. А що буде, якщо доглядати за рослиною, поливати, мити, підгодовувати? Рослина буде рости і доставляти нам радість. Молодці!